29 вересня відбувся щорічний турнір з пішохідного туризму пам'яті Володимира Ущаповського. Його організаторами, як завжди, виступили колеги, рідні, друзі Володимира Володимировича, якого знали у Славуті як талановитого вчителя географії та малювання, завзятого керівника гуртка «Юний турист». Захоплюючись туризмом, Володимир Ущаповський прагнув передати свою любов до подорожей, до спілкування з природою і своїм вихованцям. Кілька разів на рік зі своїми учнями вони ходили у пішохідні, лижні, велосипедні походи в Карпати, Крим, подорожували Малим Поліссям. Застиглі на світлинах чудові миті тих днів організатори розмістили на пам'ятному стенді.
Щорічно в кінець вересня місяця ми проводимо турнір з пішохідного туризму тут, в Дубовій рощі, біля Танкової гори. Турнір присвячений Всесвітньому дню туризму, і ми його проводимо, вшановуємо пам'ять Володимира Володимировича Ущаповського, який також був туристом, працював в школі, в першій школі, в п'ятій школі і працював в туристичному центрі.
Учасниками цьогорічного турніру з пішохідного туризму пам'яті Володимира Ущаповського стали збірні команди шкіл міста. Зі своїми керівниками вони за допомогою спеціального спорядження долали складні природні перешкоди, на які багатий рельєф Танкової гори, де проходили змагання. Команди демонстрували свої вміння та навички на спусках, підйомі і траверсі схилу, спуску вертикальними перилами, переправі через яр навісною переправою. Найкращими у підсумку, показавши високий рівень підготовки та посівши перше місце, стала команда загальноосвітньої школи номер 6, яку до змагань підготувала вчитель фізичної культури Крістіна Вакульчук. На другому місці вихованці третьої школи. Їх тренує Олександр Сукач. І третє призове місце за командою першої школи, тренер Руслан Романюк. Оцінювали роботу юних туристів вчителі фізичної культури, тренери Центру туризму та краєзнавства. Також до суддівської колегії цього року долучились випускники центру, головною метою яких було не тільки визначити кращих у змаганнях, а й долучити молодь до активного здорового способу життя, чому, у свою чергу, якнайкраще сприяє єднання з природою та спілкування з людьми, які захоплені однією ідеєю.
Діти відпочивають, знайомляться з природою, більш з туризмом, з лісом, і їм це дуже приносить велике задоволення. Хотів би висловити подяку це для Щеповський Тарас, Шульга Стьопа і Стецюк Андрій, які щорічно допомагають проведенню даних змагань, готують різні призи для дітей. Це дітям дуже подобається і вони з задоволенням чекають даних змагань.